Ми працюємо зараз, ви знаєте, що на Ревівці, це вулиця Нескорених, та аварійна ділянка, яка була дуже завужена, дорога там майже відсутня. Зараз йде встановлення бортового каменю, і я думаю, через там декілька тижнів ми плануємо перекрити рух по ділянці вулиці Нескорених від вулиці Кондратюка до Кооперативної. Ми повністю будемо знімати шар, той старий асфальтобетону, виводити всі нахили для того, щоб вода уходила, і будемо готувати вже до асфальтування. Маршрутка буде рухатись по вулиці Кооперативній, а в розрізі з'єднання Кооперативної і Кондратюка є рух по другому тупику Макаренка. Зараз ремонтні бригади сьогодні шляхоремонтно-будівельного управління роблять ямковий ремонт вулиці Гійома Боплана, бо там також буде рухатись маршрутний громадський транспорт.